Портативна колонка зі старого радіо. Що у нас тут? Два твітери, один широкосмуговий динамік 5 дюймів, пасивний динамік, акумулятор 5600, RGB підсвітка, яка керується через додаток, задня панель ось така. Ну і грає вона дебело. На передній панелі у нас загальна ручка гучності, а це регулятор гучності широкосмугового динаміку. Чому, наприклад, не ручка гучності широкосмугового окремо твітерів? А все тому, що інколи хочеться одною ручкою все зробити тихіше або гучніше. Я дуже радий, що знайшов ось цю сіточку. Вона від чи Ниви, чи якоїсь Жигуля. На передній панелі знаходиться індикатор заряду акумулятора. Тут 4 такі сходинки. На цій стороні тут знаходяться два індикатори. Один діод відповідає за Bluetooth, другий діод відповідає за режим під час зарядки та завершення зарядки. Без підсвітки колонка буде грати приблизно 7 годин, з підсвіткою колонка буде грати приблизно 4 години. На всій гучності. Це поки перша і найбільша колонка, яку я робив. По гучності не можу сказати, але по об'ємному звуку це, звісно, гарний варіант.
For the ride. With someone to catch.
Якщо ти ставиш цю колоночку на підлогу, то одразу ця колонка стає сабвуфером. Відображається від задньої панелі бас, і він стає ще більш об'ємнішим. Завдяки пасивному динаміку тут м'який бас.
Now that I burning out, you're getting rich in every way. Well, the same old story every day.
Я впав, та ми хочемо ще.
Ще, ще, ще.
Рука сильно хоче тебе.
Ще, ще, ще.
Я впав, та ми хочемо ще.
Ще, ще, ще.
Рука сильно хоче тебе.
Я не можу цим не поділитися з вами. Коротше, ми бачимо, що от є передня панель, і вона от така прямокутна, вона ще тут є такі риски, коротше. І це сітка на задню панель. Що ти, блядь, радієш? Що ти, блядь, чому така особливість? Чому ти вирішив про це сказати? А того, що вона в інтернеті одна, блядь. Одна була на олх, іменно така. Тобто в доступі, де я можу її знайти тут і зараз, і я її прям шукаю. Тобто, я не знав, що таке є. Просто випадково на олх, листаючи, знайшов цю сітку. І в інтернеті, коли вбиваєш її, вона є, але її нема в наявності. В олх теж. Це єдина штука, яку я знайшов. Ну, особисто для мене це, типа... <laughs> Єбать! Ну, типа, ну, блядь, ну просто передня панель і задня панель, блядь! Коротше, тому я пиздець який радий.
Я неначе впав в пітьму, мені голову тисне гру. Покажи ну ти мені мету, пора думок, і туди піду, впоратись тілом, поки ти тут, там, де ти є, я у Йду, твоя квітка, то мій струн.
Ви, може, подумали, що отут дуже все кути рівні, то ні. Дуже нерівні кути. Якщо ставить так, то ми бачимо щілини. Якщо ставить зі сторони, як я її підганяв, то все стає як треба. Отака штука. Ніби корпус дерев'яний, ніби і рівна, на перший погляд, поверхня, але ніхера.
Вже по тілу тече потік, беру волосся, плету в оберіг, та й навіть би не було би доріг, впаду до ніг, тебе прямо до ніг, мене на шкірі, give me bite, baby, let's high and let's get high, I feel your power, you feel mine, лети до сонця, не згорай.
Я впав, та ми хочемо ще.
І от сама збірка наче небагато часу займає, але от ці тести, щоб довести до кінця саму роботу, найбільше займає часу, як на рівні підготовки, фарбування корпусу.
Рука сильно хоче тебе.
Ще, ще, ще,
Я впав, та ми хочемо ще.
ще, ще, ще,
Рука сильно хоче тебе.
ще, ще, ще.
I like tricking on hoes that bring me more hoes that act right.
Well aware of my enemy. Christ my enemy.
Єдине, що скажу, тут звук єба чистий, бля.
Baby, look at me. Maybe I'm the reason that you fall back, baby. But the way you drag me down, girl, through all these lines and rows, gonna make it stop, 'cause I cannot hold much longer.
Бля.
Only turning up for the squadron. Shine around where we got a problem.
Sure was the most effective form of kung fu.
Єбаться.